Всім привіт! Приготуємо сьогодні дієтичний супчик. У кастрюльку наливаємо воду та ставимо на вогонь. Кидаємо у воду розрізану навпіл цибулину і накриваємо кришкою. Доки вода кип'ятиться, нарізаємо кубиками картоплю і викидаємо її у глибоку миску. Нарізаємо одну морквину і кидаємо до картоплі. Натираємо пів цибулини на середній тертушці. До курячого фаршу додаємо натерту цибулю, часник, солимо та перчимо по смаку, додаємо зелені та перемішуємо. Формуємо з фаршу фрикадельки. Коли вода закипить, виймаємо цибулю і вкидаємо картоплю і моркву, солимо і перемішуємо. Великою ложкою кладемо фрикадельки у каструлю. Через хвилину перемішуємо і варимо приблизно 30-40 хвилин. В кінці додаємо зелень, варимо ще 3 хвилини і виключаємо. Наш смачний дієтичний супчик готовий. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору і підписуйтесь. Смачного!